Всім вітання, дорогі друзі! Ми вже є на водоймі. Водойма для вас знайома. Саме тут ми тягнули трофейних щук, судаків, товстолоба, якого я забагрив. Сьогодні риболовля буде крутою, тому що я з трохи такими екстремальними снастями, з екстремальним комплектом сюди виїхав. Отже, як ви бачите, в моїх руках хана, але хана не 80-та, тестом до 20 грам, якої я ловив перед тим тут. А це є хана 69-та. Спінінг тестом до 5 грам. Катушка Daiwa Presso. І нитка, до речі, дуже класна нова нитка. Це від Sunline Egi. 0,3 нитка, 2,5 кг на розрив. Отже, що в нас тут? Тут у нас комета 2,5, одинарний гачок і ось такий вольфрамовий грузик від Кости 5 грам. Це є максимальна вага для цього спінінга. Він тестом до 5 грам, пригадую. І тут, бачите, є в нас поводочок флюрокарбоновий, не зовсім щучий. Він є 0,29 в діаметрі. Зі мною мій підсак. Отже, будемо розпочинати риболовлю. Я думаю, якщо нам щось попадеться, а надіюсь, що попадеться, то емоцій ми сьогодні отримаємо з такою паличкою просто максимум. Звісно, не такий далекий у нас закид буде, як з 80-ю ханою. Я ще, чесно кажучи, трошки боюсь кидати нею дуже сильно такі ваги. 3-4 грама я вкладаюсь, 5 грам з такою приманкою, доволі великою. Це страшнувато. Так, ми по чомусь проїхались. Щось живе зачепилось було. Стукнулось об нашу приманку. Ханна передає все в руку максимально. Бачимо падіння.
Пригадую, що в мене є відео, як я на Посейдоні до 3,5 грам витягую судака на 1,5 кг. Є також відео, де я Гамакацу Soul до 4 грам витягую ляща, також майже 1,5 кілограмового. Думаю, що ми з такою рибою маємо справитися з ханою до 5 грам. Сьогодні невеликий вітер, трошки так прохолодно, але комфортно ловити, як бачите, без рукавичок. Ця нитка, ось як вона виглядає, вона тут має мультиколір, кожних 80 см є інший колір. Можна відслідковувати, скільки метрів ми кидаємо, скільки метрів обрізаємо. Насправді корисно. Міняю приманку. Сьогодні в основному ми працюємо з кометою і з ось таким твістером. Двоє робочі, буду їх міняти. Якщо ні на одного, ні на іншого не буде клювати, тоді будемо експериментувати з чимось іншим. Ця приманочка у нас на джиголовці, відповідно проводка буде інша, без таких підривів різких. Вщипаю ось такого поляріса 1,6. Попробуємо запропонувати меншу приманку, бо щось на наших робочих силіконів нічого не клює. Змінимо підхід, спробуємо. Угу. Ну що ж, <laughs> хтось поцікавився, одразу відкусив нам хвоста. Щіпимо інший. Ось такий колір, темний. Спробуємо на нього. Контакт.
Хана відпрацьовує. Щось не дуже велике по відчуттях. Але на ультрик навіть таке щось невелике, велике задоволення. Підтягуємо. Дуже цікаво. Щука. Ось вона, наша щучка перша. До речі, досить така ще непогана. Опа! Ну що ж, друзі, перша риба на ультрик, на нашу хану до 5 грам. Ось така красуня на нашу хану. Йдемо відпускати. І воду. Все. Поплила. Супер. Таку щуку наша хана відпрацьовує без проблем. Паличка до 5 грам. Кілограмова, кілограм плюс щука без проблем. Комета працює також. Але сьогодні хтось цікавився. Тільки хотів сказати, що сьогодні по покльовках слабовато. Так, але воно справді так є. Контакт. Ай-яй-яй. Так, ну це, до речі, міг бути якийсь патик.
Ні, не патик. Це була риба. Мінус хвіст. Остання комета в такому кольорі, що сьогодні є зі мною. Якщо нам обкусить її, то будемо вже кардинально мінятися. Скоріш за все, це була щучка, оскільки я відчув кілька таких цікавих моментів, але якась вона була дуже невпевнена в собі. Схоже, на цій ділянці ми когось таке знайшли. Одну витягнули і два контакти. Контакт. Тут вона недалеко від берегу взяла. Злізла в берег. Нічого, зараз ми її виведемо.
Так, вивести її звідти виявляється не так просто. Ну що ж, на відео її було видно. Завела ось туди, замоталась, відчепилась і нам обірвала поводок. Зараз будемо перев'язуватись і будемо тоді продовжувати. Перечепився, як я казав, комети в такому жовтому кислотному кольорі в мене немає. Буде ось в такому. Контакт. Ого. Ну це добряче. Це добряче. З нею, схоже, ми поборемося. Але щоб вона не завела тут дерева. Вон вона стрибає, показує нам акробатику. Головне, щоб вона не зайшла тут в верби. А вона так і хоче. І їй вдається. Спінінг занадто ніжний для такої риби. Вона вже в вербах. Ми ще маємо шанс.
Оно, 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 оно. Он вона. Он я її бачу. В то саме місце пішла, що попередня наша щука. Але на відміну від попередньої, ця ще на гачку. А ми її забагрили. Схоже, що вона атакувала, але не дуже попала. Дуже вперта. Дуже вона вперта. Мені потрібно її розвернути вперед. Оп. Є. Ай. Оце я її щойно вивів і завів. Сидить. Хотів краще взяти підсак трохи нижче. І вивалилась вона. Наша гамакац відпрацьовує. І є. Ходи сюди. Я тебе прошу. Ходи сюди. Я тебе відпущу зараз. Так, цього разу я її витягую і не граюсь.
Я не знаю, скільки вона важить, але це, мабуть, рекордна, рекордна тут щука, яку я ловив. Це трофейчик. Думаю, тут 3 кілограми є. Ось мій капець, а ось щука. А ось спінінг, на якого ми витягнули її. Будемо її випускати зараз. Так. І в воду. Все. Поплила. Не знаю, як вона так попала. Вона явно цікавилась, бо я відчув. І підсік. Був впевнений, що підсік саме в писок, але виявилося, що ні. Це була достойна боротьба. Ще враховуючи те, що ми вивели її з-під верб, я думаю, вона вже там залишиться. Контакт зійшла. Ай-яй-яй. Це місце нас не відпускає. Час від часу дає контакти. Шкода. Щось непогане. Силікону лишив нам той хижак, що був. Ну що ж, друзі, закінчуємо сьогоднішню нашу сесію. Отже, рибалка доволі вдала. Ми маємо три щуки, дві витягнули, одна, правда, зійшла під берегом. Якби у нас була в руках 80-та хана, я впевнений, що ми би і її витягнули. Але ця рибалка була класна тим, що, власне, ми ловили на цю 69-ту хану, яка є до 5 грам, яка подарувала нам дещо інші емоції від покльовок і від виважування риби. Також було кілька Покльовок нереалізованих, кілька обкусаних хвостів. Загалом рибалка класна. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.